Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Вірю, що Бог, Він рясно поблагословить день кожного з нас. І хочу коротесенько поділитися словом. Знову наша рубрика улюблена «Хліб щоденний». Вірю, що цей хліб, який Бог дає сьогодні з нам з неба, Він наситить нас, Він дасть нам бачити Його славу, дасть нам пережити Його натхнення і Він дасть нам об'явлення для того, щоб ми йшли вірою, рухались вірою і бачили Божу славу в своєму житті. Сьогодні ми читаємо друге послання до Коринтян, третій розділ, і я хотів би з цього розділу деякі думки зачитати і порозмірковувати над ними. Чи нам знов зачинати доручувати вам самих себе? Чи ми потребуємо, як дехто, листів доручальних до вас чи від вас? Ви, наш лист, записаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Виявляється, що ви, лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми здатні помислити щось із себе, як від себе, але наша здатність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Знаєте, друзі мої, такі декілька думок, які сьогодні я тільки що зачитав, це друге послання до Коринтян, третій розділ з першого по шостий вірш. І знаєте, друзі, які думки тут говорить апостол Павло? Він говорить в цьому посланні до віруючих людей, що вони є лист, написаний у серцях, якого всі люди знають і читають. Знаєте, життя віруючої людини – це лист. От знаєте, я вам хочу сказати, що люди, вони, можливо, не знають Євангелія сьогодні, вони, можливо, не усвідомлюють всієї таємниці Божої, да, таємниці Євангелія, але коли вони бачать життя віруючих людей, вони бачать Бога, в якого ми віримо. І цей Бог, він або сильний, або слабкий. Я нещодавно спілкувався з однією жінкою, яка постійно боялася за своїх дітей. Вона, це було безпідставний такий страх, і вона постійно, та ти сам ідеш, чи не сам, а ти з ким? І це було, взагалі вже доходило до безглуздя такого, знаєте, коли такий контроль. Я їй кажу, от уяви собі, ти віруюча людина, Якого Бога ти являєш своїм дітям? Бога, який не захищає? Бога, який не може бути поряд з людиною, де б вона не була? Ми повинні своїм життям явити людям сильного Бога, Бога, якого ми пізнали. І знаєте, є така дуже цікава думка, якою б я хотів сьогодні поділитися із вами. Ми повинні розуміти, що наше життя свідчить комусь про нашу віру. Люди дивляться на нас. Можливо, я можу сказати, ви цього не помічаєте, але я вас запевняю, коли ви стали віруючою людиною, ваше життя стало під прицілом. Всі люди дивляться на вас, всі люди дивляться на мене, і вони дивляться, що їм несе моє життя. Ісус сказав, що ми світло цього світу. Так от дивіться, апостол Павло каже таку річ. Виявляєте ви, що ви лист Христів, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Таку ж певність до Бога ми маємо через Христа, не тому, що ми здатні помислити щось із себе, як від себе, але наша здібність від Бога. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіта, не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух оживляє. Знаєте, нещодавно я почув таку думку, що слово Євангеліє на івриті – це похідне слово для цього слова, це є плоть. Тобто Євангеліє і слово плоть, і слово Євангеліє, вони мають одне коріння і вони мають близькі значення. Так от, пам'ятаєте, як казали про Ісуса, що Слово, воно стало плоттю і жило серед нас, мешкало серед нас, сповнене благодаті і істини. Знаєте, друзі мої, Слово стало плоттю. Тут написано в цьому посланні, що Духом Бога живого ми є лист Христів, який викарбований Духом Бога живого на наших серцях. І далі він каже, і він зробив здатним нас служителями бути нового заповіту, не букви, а духа, бо буква убиває, а дух оживляє. Знаєте, все Писання, все Слово Боже, воно богодухновенне, воно сповнене сили Божої. Але воно повинно стати плоттю в наших життях, воплотитись, втілитись в наше життя. Якщо ми приймаємо, пам'ятаєте, як написано, що слово, яке не розчинене вірою тих, хто слухає, воно не приносить користі. Якщо ми приймаємо слово як Слово Боже, і ми даємо йому вплинути на наше життя, так буває, що ми знаємо Слово, але Слово не знає нас. Розумієте, ми рухаємось в Слові, але Слово в нас не рухається. І дуже важливо, щоб не лише ми знали Слово, не лише ми були навчені в Слові, але щоб і Слово навчило нас. Розумієте, я зустрічав дуже багато людей, які цитували Біблію, які робили багато справ якихось, але їхній характер, в них не було цього стержня всередині. І приходили якісь спокуси, і люди легко спокушалися.
Ми повинні бути листом Христовим. Нещодавно мені одна дівчина розповіла, як бачила віруючу людину, яка сиділа в машині і там цілувалася з якоюсь дівчиною, не зі своєю дружиною. Друзі мої, ми повинні усвідомити одну просту річ. Не лише ми повинні знати Євангеліє, не лише ми повинні виглядати як віруючі, ми повинні бути віруючими людьми. Ми повинні бути оцим листом Христовим, який всі читають і узнають. Знаєте, чому християн перших почали називати християнами? Тому що вони були як Христос. Тому що Слово Христа втілилось в їх житті, і вони були цим Словом, вони являли це Слово, вони зцілювали хворих, вони ходили в силі Божій. І тому, друзі мої, я вас надихаю і благословляю, щоб слово, яке ви чуєте, яке ви читаєте, яке ви приймаєте в себе, воно здійснило свою роботу. Щоб коли ми будемо казати Господи, Він би сказав: я знаю вас, я знаю вас, а не сказав би нам, що відійдіть від мене, які роблять беззаконня, я ніколи не знав вас. Нехай Бог благословить. Пам'ятаєте, Ісус же так і сказав. Він сказав, що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите того, що я вам кажу. Тобто ви не даєте мені вас пізнати, не даєте мені змінити ваші серця. Можливо, ви робите якісь справи в слові, да, ви дієте в слові, але ви знаєте слово, але слово вас не знає. Дуже важливо, щоб слово знало нас, дуже важливо, щоб Бог знав нас, щоб він не соромився називати нас, ось себе нашим Богом, вибачаюсь. І нехай Бог нам дасть сили йти за Ним, приносити плід і діяти в силі Духа Святого. Я вірю, що де Дух Господній, там свобода. І свобода прийде в твоє життя, навіть якщо є якісь перепони. Дай Слову Божому вчинити, діяти в твоєму житті. Будь листом, всі ми читаємо, узнаваємо, листом Христовим. Нехай Бог благословить. Гарного всім дня!